Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний обговорив з колегами країн-партнерів ситуацію в Бахмуті та забезпечення З С У зброєю, боєприпасами. Залужний в дописі у Telegram назвав цю зустріч дуже важливою для України. Був радий бачити своїх друзів-колег, Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувача З С США в Європі генерала С В З С США Крістофера Каволі, начальника штабу оборони Великої Британії адмірала сера Тоні Радакіна, начальника Генерального штабу Збройних сил Республіки Польща генерала Раймонда Анджейчика, командувача Групи сприяння безпеці України, генерал-лейтенанта Антоніо А. Агуто. Вдячний їм за дуже змістовну та пряму розмову, зазначив Залужний. За словами головнокомандувача, насамперед він поінформував про ситуацію на полі бою. Найбільш детально зупинився на східному напрямку, зокрема щодо перебігу подій у Бахмуті. Не менш ретельно обговорили постачання військової допомоги, озброєння та боєприпасів. Питання посилення протиповітряної оборони, надання далекобійної зброї залишаються надважливими, наголосив Залужний. Також він зазначив, що учасники зустрічі продовжили діалог стосовно підготовки українських військових. Домовилися і надалі спільно працювати у цих та інших важливих напрямках. Україні потрібна перемога, наголосив Залужний. Наразі військові і керівництво України описують ситуацію в Бахмуті на Донеччині, де запеклі бої тривають вісім місяців як критично. Ворог винищує місто постійними обстрілами і закидає гарматним м'ясом. Попри все, українські військові продовжують тримати оборону міста фортеці. Президент Володимир Зеленський пояснив, чому полягає важливість Бахмута Донецької області і чому українські військові продовжують тримати оборону міста фортеці. Якщо окупантам вдасться захопити Бахмут, для Росії відкриється шлях до інших населених пунктів. Ми розуміємо, що після Бахмута вони можуть піти далі. Вони можуть піти на Краматорськ, вони можуть піти на Слов'янськ. Для росіян буде відкрита дорога після Бахмута до інших міст України. В Донецькому напрямку, ось чому наші хлопці стоять там, пояснив Зеленський в інтерв'ю Сі Ен Ен. Президент зазначив, що оборона Бахмута для України є тактичним рішенням. При цьому мотиви російських окупантів зовсім інші. Ми розуміємо, чого Росія хоче там досягти. Росії потрібна хоч якась перемога, маленька перемога, навіть зруйнувавши все в Бахмуті, просто вбивши там усіх мирних жителів, додав Зеленський. Глава держави наголосив, що якщо Росія зможе поставити свій маленький прапорець на вершині Бахмута, це допоможе мобілізувати російське суспільство для того, щоб створити цю ідею, що вони є такою потужною армією. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.